Там не дуже багато роботи буде, можеш взяти і його на супровід. Якщо б я на той момент <laughs> знала, що це вильється, там брати по проекту, то там десь вже під п'ятсот людей виходить. Боятися не було часу.
Угу.
Все, це найбільше, це е, повний капець. Е, от таких всі вже виклики всякі були, а ось такого ще не було. У двадцять другому році везли все, везли всі. Е, ну, спочатку робили, а потім давайте розбиратись. Навіть рік назад я не була е, людиноцентричною. <laughs> От. Моя сфера діяльності – це робота з чужими грошима.
Угу.
А, і для мене фундаментально є цінність чесності і е, прозорості. У мене є моє місце сили. Це моя тепличка маленька. Насправді, у людини, яка працює з грошима, має бути такий імідж. Не пасувати перед будь-якими викликами і наближати кожного дня перемогу.
Привіт, співдієвці! Вітаю вас на нашому подкасті «Я СпівДієвець», і я вам дуже вдячна за те, що ви залишаєтесь з нами і слідкуєте за нашими подкастами, з нашими гостями. Я нагадаю, що в нашій студії приходять до нашої студії гості, які стали переможцями номінації «Топ СпівДієвець», яких ми з вами і обрали. І налаштуйтесь, будь ласка, на приємну розмову, тому що сьогодні в нашій студії наш гість, і це в нас Аня Головко.
Дуже приємно.
Вітаю тебе, Аня.
Привіт, Лен.
Привіт-привіт. Дякую тобі дуже за те, що ти знайшла час і завітала до нас. Дякую тобі за співдію, тому що ти стала одни, однією з, хто отримав чимало голосів. Тобто це означає, що цінності співдії, вони яскраво проявляються на практиці, і наші співдієвці це помічають, це відмітили. От, тому тобі дуже вдячні.
Мені дуже приємно, що е, мене відмітили, і це дуже неочікувано було для мене.
Ну, сьогодні ми про це поговоримо, <laughs> про твої перші враження.
Да.
А, моє таке перше запитання, з чого я розпочинаю, це хто така Аня Головко?
Аня Головко – це фінансова директорка СпівДії, мама двох донечок і дружина свого чоловіка.
Угу, угу, дякую тобі. Е, скажи, будь ласка, якщо е, говорити про, от, згадай зараз той шлях, коли е, тільки-тільки ти перетнулася зі співдією. Поділись, будь ласка, тому що в нас спільнота, вона дуже розширюється, і хтось, хто був е, на старті, вони цю історію прекрасно знають, а хто до нас доєднується, вони цього не знають.
Це було, на, ну, зрозуміло, це було на початку повномасштабного вторгнення. <clears throat> В березні двадцять другого року я з доньками і з мамою виїхали за кордон, тому що ми не знали, що буде, як буде.
Mm.
Ось, е, мій чоловік залишився у Львові е, і доєднався до команди СпівДії, яка буквально там створилась е, декілька днів тому.
Угу.
А в квітні, е, вже коли Виникла потреба здійснювати бухгалтерський супровід ФОПів, з якими фонд почав співпрацювати.
Угу.
Відповідно, звернулись до мене, тому що я бухгалтер там з досвідом, звернулись до мене, так почався мій шлях в СпівДії. Все насправді дуже просто.
Угу. <laughs> Ну, а слухай, ми з тобою май-, майже, да, та, також майже з початку, з двадцять другого року, але і для мене ця історія, я навіть і не знала, ми з тобою не мали можливості поговорити про те взагалі, да, як твій шлях перетнувся зі СпівДією. А скажи, будь ласка, чи протягом цього шляху, чи змінювались в тебе, а, ролі?
Змінювались, тому що, як я сказала, я починала з супроводу ФОПів.
Розкажи нам про це. Угу.
Це був квітень, це ще були вимкнені всі реєстри, все, ми розбирались з ФОПами, бо деякі податкові переїжджали. Ну, тут така внутрішня кухня, яка була. Ми розбиралися з ними. В квітні мені зателефонував Нікіта Туляков, керівник благодійного напрямку, і каже: слухай, у нас тут фонд юридично зараз ми там реєструємо, все, там не дуже багато роботи буде, можеш взяти і його на супровід.
Угу.
Якщо б я на той момент <laughs> знала, що це вильється, бо, знову ж таки, для мене було те, що я була за кордоном, і я ж зрозуміла, що віддалено почала працювати.
Угу.
І думаю, ну, кажу, Нікіт, якщо роботи буде небагато, то тоді давай.
Угу.
А, так почався вже, я стала єдиним бухгалтером СпівДії, ну там єдиний головний бухгалтер, я їм стала.
Так.
Потім згодом у мене почали з'являтись мої, як я кажу, феї, чарівниці, мої, моя команда, мої дівчата-бухгалтери. А, і наприкінці двадцять другого року керівниця фонду Ірина Тулякова мені каже: я тебе бачу як фінансову директорку фонду, і запропонувала, відповідно, мені цю посаду. Для мене це було е, дуже цінно, дуже е, ну, приємно.
Угу.
Е, я погодилась. І, відповідно, з того моменту я вже там майже там два роки я вже є фінансовою директоркою фонду.
Угу. Угу. А скажи, будь, будь ласка, в-, е, кількість команди твоєї, скільки в тебе зараз співдієвців?
А, сім людей.
Сім людей. Угу. Розпочинала сама і зараз сім людей. А я хочу повернутися до того, що, що ти сказала, е, коли Нікіта до тебе постукав і сказав, що тут роботи небагато, да, потрібна твоя підтримка. І якщо б ти знала, да, в що це все виліться, скільки зараз співдієвців а, ви обслуговуєте своєю командою, якщо ти так можеш сказати це?
Ну, е, ну, зараз так, щоб ФОПів, то там їх не прям, щоб дуже багато, але, ну, повністю ж вся бухгалтерія фонду, це повністю на нас.
Угу.
Е, ну, дівчата, <clears throat> ну, команда зараз, якщо там брати по проекту, то там десь вже під п'ятсот людей виходить. Це кожного місяця ми, ну, це окрім того, що ми там якісь питання по проекту, але це величезна команда.
Угу. Угу. Те, що не пов'язано конкретно там з надавачем послуг.
Так.
п'ятсот людей. <laughs> Угу.
Десь так.
Привіт зараз можна передати Нікіті, Нікіті Толяковому, да, що роботи небагато.
Е, ну, це ж, знаєш, як е, е, очі бояться, руки роблять.
<clears throat> Угу, угу.
Тому воно ж все було все одно поступово. Тобто зрозуміло, що якщо б це було одразу, то, о Боже, що це таке?
Так. Угу.
А оскільки воно поступово, то воно більш-менш було е, по, по наростаючій.
Угу, угу.
Тому боятися не було часу.
Угу. Дякую тобі від себе і від, від всієї команди співдіївців, що, правда, в нас просто величезний порядок в такому великому об'ємі все, що в нас відбувається, я маю на увазі все, що стосується і фінансової частини, і це просто величезна подяка тобі і твоїй команді.
Дякую.
Ну, воно так здається зі сторони, що, ну, подумаєш, там п'ятсот надавачів послуг, сьогодні там їх провести, да, за ручку там щомісячно, і плюс ще а, інші справи, які не стосуються, да, саме надавачів послуг. Але ж ми знаємо, що за цим стоїть там титанічна робота, і не завжди воно все так легко, да, здається, як зі сторони. Mm-hmm. Який найбільше за цей час був на твоєму шляху СпівДії найбільшим викликом, що стало? Можливо, це щось було чи, чи в проєкті, чи якийсь період був, чи задача була така, якийсь, можливо, переломний момент.
У нас, коли виникає виклик, у мене такі перші, все, це найбільше, це е, повний капець. Е, от таких всі вже виклики всякі були, а ось такого ще не було.
Унікальний.
Да, от потім, коли ми там зрозуміли, що ми перед викликами не пасуємо, коли е, там ми починаємо там розбиратися, все зробили, вирулили, думаєш, та якби і не такий прям страшний той був виклик, <laughs> норм.
<laughs> Угу.
От, але якщо прям згадувати якийсь там мій особистий виклик, то для мене особистим викликом було закриття, взагалі, перше закриття двадцять другого фінансового року і подача звітності.
Угу. Угу.
У мене досвід роботи достатньо великий, але в різних сферах бізнесу. Неприбуткова сфера, вона відрізняється, де закони бізнесу, вони ну, трохи не працюють.
Угу.
І є своя специфіка, свої особливості. І розібратися в цьому всьому, вчасно все зробити, щоб не було ніяких нюансів. Для мене це був от реально особистий виклик. Ну, він коштував так трохи нервів.
Угу.
От, але справилась.
Тобто СпівДія, вона стала для тебе першим досвідом саме неприбуткової, да, організації, да?
Да, да.
Серйозно, ну для мене зараз це відкриття, тому що коли я бачу, як все працює як годинник, і мені здається, що немає жодного запитання, на яке б ти не знала відповіді, я маю на увазі в сфері там обслуговування, там фінансів. А, і я чомусь думала, що в тебе попередній досвід був також неприбутковий.
Ні, не було такого досвіду у мене.
Ну,
Це для мене перший досвід. Ну, що? Ну, просто тут питання в тому, що були все одно якісь питання, які ще навіть на рівні держави вони ніяк не регулювались.
угу. Угу.
Там так само гуманітарна допомога, бо в двадцять другому році везли все, везли всі.
Неузгоджені були, так? Угу.
Ну, спочатку робили, а потім давайте розбиратись, що вже, що вже з цим робити.
Угу. Угу.
Тому, ну, тут були такі нюанси, бо вони навіть не узгоджені були на рівні держави.
Угу.
Ну, плюс все одно специфіка галузі.
Угу. Угу. Дякую, так, команді, що робите ці процеси системними і прозорими, і зрозумілими для нас.
У мене, я ж кажу, у мене найкраща команда найкращих дівчат, які е, зі мною, вони всі неймовірні професіонали, але е, я хочу сказати, що е, все залежить не тільки від бухгалтерів.
Угу. Угу.
Величезна подяка взагалі е, всім програмним командам, тому що ми ж теж не можемо взаємодіяти з кожною людиною там на місці, і програмні команди, вони теж е, настільки нам допомагають на цьому шляху, тому без них ми теж як без рук.
Угу. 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 А зараз а, хочу запросити тебе, щоб ми поговорили в площині цінностей, тому що в нас топ-співдіївці, вони визначали саме за цінностями, да, хто не найяскравіше проявляє цінності в полях, а, і тебе відмітили а, наші співдіївці як одну з. А, скажи, будь ласка, взагалі, от е, саме поняття цінності, що воно є для тебе? Чим воно є для тебе?
Мені здається, що у кожної людини має бути взагалі свій набір цінностей, що для неї в цьому житті важливо, за яку межу вона не переступить.
Угу. Угу.
І я думаю, що воно є таким фундаментом розвитку кожної людини як особистості.
Угу. А цінності СпівДія, чим вони є для тебе?
Наші цінності – це, да, там, СпівДія, людиноцентричність і любов до України.
Так. Угу.
Це, на мою думку, найкращі цінності, які загалом зібрані в СпівДії, і загалом вони зібрані в кожному і мають і присутні в кожному українці. І цінності як СпівДія і неймовірна любов до України, я думаю, що кожен українець весь цей час демонстрував, демонструє, і це оцінив весь світ, які українці і як вони демонструють свої цінності всьому світу і не тільки один одному.
Угу. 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 Ну, і вони також ще й взаємопов'язані, да, як ти сказала, СпівДія, любов до України, і як ти можеш чи співдіяти, чи любити Україну, якщо в тебе немає любові до людей, да, це людиноцентричність.
Ну да. Для мене, особисто для мене, найтакими ближчими цінностями це все одно є СпівДія і любов до України.
Ага. Угу. СпівДія. Ага.
А людиноцентричність я у себе прокачую цей, <laughs> цю цінність, тому що ну, навіть рік назад моя сфера діяльності, ну, вона це все одно цифри, а, і вона Скажімо, я прокачую цю цінність у себе, тому що навіть рік назад я не була е, людиноцентричною.
Ага.
<laughs> От. А, а зараз я, ну, мені здається, трохи змінилась в цьому напрямку.
Ну і хочу сказати, що ти гарно себе прокачуєш, тому що коли я знайомилася з коментарями, які тобі залишали, то бачиш, зі сторони, і не тільки ж там члени твоєї команди, да, тому що там дуже багато було коментарів, не, не сім коментарів, скільки там кількість, да, членів твоєї команди. От, а люди відмічали людиноцентричність, ну до, до коментарів ми перейдемо трішечки пізніше. А, можливо, є, і ти можеш поділитися якоюсь фундаментальною цінністю, чи, можливо, цінностями твоїми особистими. Щось, що, ну, якби не є, да, в нас не, немає серед наших трьох цінностей, але вона для тебе, чи вони цінності важливі, і ти би поділилась з нами.
Е, загалом, оскільки моя сфера діяльності – це робота з чужими грошима.
Угу.
А, і для мене фундаментально є цінність чесності і е, прозорості.
Угу.
А, тому що <clears throat> вони є фундаментом моєї роботи. І моя репутація – це найголовніше надбання в е, моїй кар'єрному, в моєму кар'єрному зростанні. Тому такі цінності.
Угу. Угу. Ань, ну це дуже потужно. Я думаю, що якщо би <laughs> всі люди цього світу, знаєш, мали, мали саме, правда, таку в, в корні, да, таку цінність, як а, прозорість і а, чесність, чесність, то насправді тоді би ем, ми би бачили потужні зміни не тільки в нашій країні, да, а також по всьому світові.
Чесність, да.
Тому ділись, поширюй ці дві цінності, правда, які дуже-дуже важливі.
Ми на цьому шляху.
Дякую тобі. Тепер зрозуміло, чому в нас все так системно, прозоро і чесно, да, вибудовується наша робота. Дякую вам за це. Скажи, будь ласка, можливо, є щось, про що наша спільнота співдієвців про тебе не знає, і ти хотіла б поділитися. Це може бути будь-що, не обов'язково робоче, можливо, особисте.
Я думаю, декілька вже людей точно про це знає, але більшість все одно не знає. У мене є моє місце сили. Це моя тепличка маленька, <clears throat> в якій я в вільний час вирощую там огірки, помідори, перці. А ще я оплітаю горщики ротангом. Да.
Клас.
А, ось, і е, загалом дуже люблю висаджувати гортензії, е, троянди, вони у мене на дачі зростають, тому я прям якось це дуже полюбила останнім часом, і я думаю, що багато людей про мене цього явно не знають.
Угу, угу. Да, дякую тобі, що ділишся. І насправді скажу, що з кожним гостем відкривається якась сторона, яка, ну, от реально може бути взагалі неочевидна, <laughs> виходячи з діяльності, да, якою людина займається. А, ну що, перейдемо тепер до того дня, коли а, тебе озвучили, да, в презентації, презентували як а, одну з топ та співдієвців, яка найяскравіше проявляє цінності в, в житті, і це помічає також інші. Пам'ятаєш своє перше враження?
Пам'ятаю, <clears throat> для мене це було максимально неочікувано, тому що, як я казала раніше, моя сфера діяльності – це е, більше гроші, цифри, аніж люди.
Поділись. <laughs> Угу.
І е, у мене в голові був мій список топчиків, які є, ну і зрозуміло, мене в моєму списку явно не було.
Ага. Угу.
Але е, дев'яносто дев'ять відсотків в цьому списку людей, які е, отримали, да, вони співпали, це там ті, за кого я голосувала.
Співпало, так? Угу. Угу. Ага.
Ось, і ну, мене в моєму списку не було. І я навіть не очікувала це.
Угу.
Це було мега приємно і максимально неочікувано.
А про що це для тебе?
Для мене це більше про найбільше і найголовніше про довіру і неймовірну довіру людей до мене.
Я хочу зараз м, прочитати а, а, ну, один з коментарів. З задоволенням би, да, пройшлась по всім коментарям. Я прочитаю один, я обрала один з, і о, коли я його прочитаю, я просто попрошу, щоб ти його прокоментувала, да, про що це а, для тебе. А, хтось залишив такий коментар, як часто може сваритись, але насправді вона завжди знайде вихід чи спосіб здійснити співдію з іншими заради спільного результату. Прокоментуй, будь ласка.
Насправді, у людини, яка працює з грошима, має бути такий імідж. Бо я завжди говорю, якщо ви не знаєте, прийдіть, спитайте без самодіяльності. І я в даному випадку, якщо хтось, як я кажу, включає творчість в питаннях, які стосуються там грошей, податків, ще чогось, я буду сваритись.
Угу. Ага. Угу.
Якщо людина не знає, і <clears throat> ну, потім, як я кажу, розгрібати те, що а, людина, яка некомпетентна в цій сфері, вона може бути компетентна максимально в своїй сфері, але в сфері там фінансів, бухгалтерії вона, ну, не знає, бо це не її сфера, це нормально.
Угу. Угу.
А, і розгрібати потім це набагато вирішувати ті проблеми, які виникають, воно складніше, ніж е, тут. Тому я всіх привчила, і я можу сваритись, якщо починається якась там творчість, якщо люди починають робити щось не те.
Угу. Угу.
А, але ну, ми всі працюємо на одну спільну мету, тому якби посварилась, то посварилась, але ж треба вирішувати і шукати якийсь вихід із ситуації, тому що в будь-якому випадку ми всі гвинтики однієї величезної машини, і ми всі працюємо на єдиний результат для того, щоб наш цей кінцевий бенефіціар, він е, отримав те, що він, за чим він до нас звернувся. Це неважливо, це може бути продуктовий набір, а може людина привела свою дитину для того, щоб в простір, щоб їй було легше, чи вона мала б отримати доступ до навчання.
Угу.
Тому тут якби ми маємо знайти вихід з будь-якої ситуації mm-hmm.
Угу.
для того, щоб люди, які до нас приходять, значить, вони відчувають потребу в тому, що вони мають прийти до нас, і вони мають залишитися задоволені тим, що вони до нас прийшли, щоб вони могли прийти ще раз.
Угу, угу. А дякую тобі за таке порівняння щодо гвинтиків. Я тут з твого дозволу а, просто як а, продовжу, а як взяти, я дуже люблю це, це, це порівняння, якщо взяти от такі величезні будильники, які дуже голосно, да, вони там дзвенять, а взяти будильники, якщо там відкрутити задню кришку, то ми побачимо багато різних гвинтиків. І от як ти сказала, да, що важливо, коли ми всі співдієвці розуміємо, що кожен відповідає за свою роботу. І ти ще так гарно сказала, що в, саме в твоїй роботі, яка пов'язана з фінансами, там немає місця творчості чи якісь там креативності, да, є чітко, ну, якщо ми говоримо, да, про якісь там чітко визначені речі, да, є там законодавство, і ми там слідуємо там певним речам. От. А є навпаки в нас якісь а, певні там напрями, департаменти, там відділи, да, де навпаки в СпівДії важливо проявляти творчість, креативити і не боятися, да, щось зробити, навіть якщо там е, ти творчо підходиш до чогось і робиш помилку, то за нею не, не буде чогось суттєвого, ти можеш її виправити. А, наприклад, в твоїй роботі, в роботі твоєї команди є певні речі, де, наприклад, не можна нічого нести від себе, да, бо вона буде дорого коштувати.
Помилка може дорого коштувати.
Це так круто, ти прям зробила це порівняння, хотілося прям, знаєш, як завершити, да, додати ще від себе. А, Ань, зараз у нас слухає наша вся спільнота співдієвців, і я хотіла б тобі запропонувати, щоб ти могла зараз щось сказати від себе нашій спільноті співдієвців, щось, чим ти, правда, можеш вплинути в хорошому сенсі на нашу спільноту і що їй, щось їй від себе сказати. В тебе зараз є така можливість.
Я думаю, що мої слова насправді відгукнуться кожному члену нашої команди, кожному співдіївцю, тому що я б побажала всій нашій спільноті не зупинятись на тому шляху, по якому вони йдуть, не пасувати перед будь-якими викликами і наближати кожного дня перемогу. І не забувати, що ми співдіємо заради перемоги.
Да, співдіємо заради перемоги. Дякую, дякую тобі дуже за твій дорогоцінний час. Знаючи, скільки, скільки стоїть за плечима роботи і задачі, знаючи, як виглядає твій календар, <laughs> ти все рівно знайшла час і, і доєдналась. Дякую тобі за щиру таку розмову. І ем, я хочу зараз е, подякувати кожному нашому співдієвцю. Дякую вам за те, що ви є з нами. Дякую за вашу співдію на місцях, там, де ви є. А дякуємо за ваші серця і дякуємо, що ви продовжуєте дивитися наші подкасти і підтримуєте нас. І, будь ласка, не перемикайтеся. До зустрічі з нашим наступним гостем.